Торт «Спартак» – улюблений десерт багатьох. Сьогодні ми з вами його приготуємо. Отож, обов'язково зберігайте. В описі детально все інгредієнти прописала. А тим часом на водяну баню ставимо мед та масло. Розтоплюємо до однорідності, але не щоб закипіло. Всипаємо какао, знову перемішуємо до однорідності. Всипаємо соду, теж перемішуємо, знімаємо з водяної бані. Воно ось так навіть таке пузирчасте робиться. Та займемося яєчною сумішшю. Яйці та цукор збиваємо міксером до ось такого білої консистенції. Яйці з цукром збилися, збільшились в об'ємі. Вливаємо у нашу шоколадну суміш. Перемішуємо до однорідності та всипаємо потрішки борошно. Обов'язково не все одразу, щоб тісто не забилось. Спершу перемішую за допомогою вінчика. Коли це стає робити важче із всипанням борошна, переходжу до ложки. І теж все перемішую. Це тісто, воно досить липке і одразу пхати у нього руки не зовсім хочеться. Тому вже коли я висипала усе борошно і переколочувати ложкою стає досить важко, та й тісто вже робиться таке однорідним та еластичним, тоді я вже починаю вимішувати його руками. Плюс у приготуванні цього тіста, що воно дуже легко взагалі в приготуванні. Вимішую руками, далі перекладаю все на поверхню, так набагато зручніше, та вимішую. Якщо бачу, що тісто почало так досить прилипати до поверхні, буквально 10-15 грам борошна підсипаю та продовжую все вимішувати. Ось такої консистенції воно виходить, воно чуть-чуть липне до рук, це нічого страшного. Далі робимо ось таку ковбаску та ділимо на рівні частини. Накриваю плівкою, щоб воно не підсихало, вибираю потрібний мені діаметр чи форму торта, який в мене буде, та, відповідно, пергамент. Він нам одразу потрібен, адже на ньому ми будемо і розкачувати наше тісто, а також одразу випікати. Тому беру два, щоб так було швидший сам процес. Тісто розкочуємо дуже тонесенько. Вирізаю по формі, яку обрала, а також не забуваємо, що вже поставили розігрівати духову шафу на 180 градусів. Випікаються коржики дуже швидко. Я ледве встигала їх розкочувати, щоб змінювати. Випікаю по одному. Випікаємо хвилин 5-7 до ось такого стану. Тісто при нажиманні має одразу повертати свою форму. Якщо ж ви нажимаєте, а воно її не повертає, трішечки допікаємо.
Та готуємо крем-пломбір. Вливаємо наше молоко у ємність, 100 мл залишаємо, вони нам знадобляться в подальшому, та ставимо кип'ятити. Наші яйці, цукор та ванілін ставимо збивати. Я використовую 2 яйця. Можна використовувати і самі жовтки, так як і дається в рецепті, але заміна нічим не гірша. А де ж потім я маю діти той білок, тому я собі вибрала ось такий варіант. Збиваємо наші яйці з цукром у однорідну білу пишну піну. Далі розводимо залишками молока крохмаль, ось таку однорідну консистенцію, та вливаємо до яєць. Наше молоко вже закипіло, не даємо йому повністю підніматися, скручуємо вогонь та постійно помішуючи, вливаємо нашу суміш з яєць та крохмалю з цукром. Далі дуже просто. Перемішуємо, перемішуємо, щоб наш крем не пригорів. Вариться крем приблизно 2-3 хвилини. Ви будете бачити, як швидко він густішає. Ось зараз ви можете бачити вже ось така консистенція. Продовжуємо варити до ось такого стану, щоб він почав булькати, він закипів. Виключаємо, та наш крем подалі потрібно повністю охолодити. Бачите, він такий досить густий. Накриваємо харчовою плівкою чи торбинкою у контакт. Для чого? Для того, щоб наш крем не зробив плівку жиру. Коли крем повністю охолов до кімнатної температури, займемось приготуванням далі. Вершкове масло кімнатної температури змішуємо із цукровою пудрою. Довго не збиваємо, а лише так, щоб масло наше має ось так побіліти. Та потрішечки докидаємо наш заварний крем у масло. Збиваємо на середній швидкості міксера, додаємо потрішечки, перемішуючи не все одразу. Коли додали усю суміш, ще буквально декілька секунд до однорідної консистенції збиваємо, та наш крем повноцінно готовий. Спершу він такий желеподібний, але коли ми перемащуємо ним торт, ставимо в холодильник, він застигає і дуже-дуже смачний. Тому раджу приготувати. Далі складаємо наш торт. Кожен корж перемащуємо кремом. Тут кількість крему орієнтовно я використовувала 3-4 столових ложки, так щоб вистачило на коржі. Все гарненько перемащуємо, складаючи один на один до закінчення крему та ставимо в холодильник для стабілізації та просочування торта. Посипаємо все какао та смакуємо. Дуже смачно виходить. Готуйте та смакуйте.